Я ніколи не вважала себе справжнім буквормом. Моє читання – це такі собі американські гірки. Я або читаю книжку за день, не в змозі відірватися, і так кілька разів поспіль, або ж купую купу нових книг, складаю їх у стопки і місяцями не відкриваю жодної, бо просто не хочу. Саме тому я ніколи й не могла вести стабільний книжковий контент, бо ну, не люблю себе просто змушувати до чогось, а це таку тяжкість мені викликає. У мене свій темп у всьому, і, мабуть, саме тому я так довго відкладала створення цього ютуб-каналу, бо думала, що не зможу забезпечити аудиторію стабільним контентом, мені це набридне, нікому не буде цікаво і так далі. Для мене складно щось робити регулярно, без самопримусу і водночас отримувати від цього суперкласне шалене задоволення. Типу, себе часто треба змушувати, а це напряжно. Але одна ідея жила в мені ще зі школи. Я хотіла власну домашню бібліотеку. Це бажання зародилося на такому собі контрасті, бо мені тато розказував, що він в дитинстві обожнював читати настільки, що в нього аж забирали книжки, бо батьки думали, що він попсує собі таким чином зір. Він брав з бібліотеки, таскав додому купу книжок, читав їх вночі, коли там не було світла, і таким чином псував собі зір. А тож у нього забрали книжки. Але, але, що цікаво, в нашому домі, типу в його домі і згодом в нашому, ну, моєму батьківському домі, не було жодної книги. І це такий парадокс. Це мене так дивувало і так обурювало водночас. Типу, я не розуміла, чому тато так любив читати все життя, але в нас немає жодної книжки. Ну, типу, це дивно. Тож я вирішила виправити ситуацію і замість посуду в стінці, молодьож, ось вам фото, раптом хто не знає, що таке стінка, це дуже дивна штука, але все ж. Я захотіла там мати книжкові полиці. Поки ремонт в нашому будинку з чоловіком ще не зроблений, туди не можна переїхати, і там немає можливості поставити гарні полички. Ючусь тут вдома, і тому я купувала стінку, викинула весь посуд. Ну, як викинула, перепрошую, не викинула, ні-ні-ні. А склала обережно в коробочки до кращих часів. От. А поки що все замістила моїми книжечками. Зізнаюсь, вдома мене трохи засуджували за те, що я витрачаю стільки грошей на книги. Це теж дивна ситуація. Бувало, я всю стипендію спускала на книжки, нові видання, хоча грошей у мене тоді було, ну, супер обмаль. Скільки там було? вісімсот гривень стипендії, сімсот, п'ятсот, не пам'ятаю. Це було, коли я вчилася в Сумах і жила в общазі. І от ще один трагічний момент тогочасної мене – це те, що більшість книжок у продажу були російською, особливо там ка ес де випускали, любили таке. Я купляла, звісно, російською, на жаль, і тоді я ще не усвідомлювала, наскільки це хибне рішення.
А проте виросла, виправилася, і тепер такого, такої фігні немає. Все змінилося з роками, я стала заробляти сама, переосмислила свої книжкові звички і першою справою здала на макулатуру весь російський непотріб. Мені було, чесно, шкода це зробити, це був такий складний етап. Ну, все ж таки, книжки в мене були в дуже гарному стані, типу всі в ідеальному стані. Мені не дуже хотілося їх продавати, далі поширювати. Я признаюсь чесно, одну чи дві книжки російською я продала, про що шкодую, а інші я все ж здала на макулатуру. Мені довелося порвати всі сторінки, щоб в нашому маленькому місті на макулатурі їх не забрали звідти, бо, повторюсь, вони в дуже гарному стані були і не перепродали. Тож мені довелося їх порвати і потім здати. От. Відтепер моя бібліотека – це тільки українські, англійські та кілька польських видань. Я планую і далі збирати саме такими мовами книжки. Сподіваюсь, що моя колекція буде поповнюватися. А потім стався переломний момент, ще один етап прозріння. Я відкрила для себе світ Special Editions, дуже гарних, унікальних видань, суперобкладинки, ексклюзивні бокси, арти, все оце добро. Це дорого, але це дуже гарно. Я зрозуміла, наскільки книжки популярні по всьому світу, як швидко Special Edition розгрібають, як іноді неможливо просто встигнути собі викупити хоча б один примірничок, і, типу, вони виходять саме тоді, коли грошей немає, не заплановано ні на що. Тож я зрозуміла, що збирати якісну бібліотеку – це непросто, це дорого, це складно, і, ну, і це справжнє таке полювання. Або купуєш красивезну книгу зараз, або все, вона sold out, ти більше її не знайдеш. Це так сталося з Heartless, я запізно а, зрозуміла, що від Лі Джой шикарнюче видання, воно sold out. Я не встигла, не втовпилася, і, типу, я його пропустила, і тепер я за величезні кошти його вдалося відшукати через байера. Це дуже багато, я не хотіла такі величезні кошти витрачати на цю книгу, але довелося, бо в мене така обсесія з'явилася, дуже захотіла її мати в себе в бібліотеці. Тож, так, це складнувато. Ну і так само у мене ще вийшло з Water Moon. Я побачила це красивезне видання, закохалася в нього, зрозуміла, що це Special Edition, його ніяк не дістати, бо це був бокс січневий, здається, двадцять п'ятого року. Довелось замовляти через байера, переплачувати і весь бокс брати, ну але що поробиш. Саме вийшло з Moving Castle. Я теж хотіла красивезне видання, я замовила через байера завчасно, вийшло по ціні нормально і спеціально не купляла Fairy Loot, здається, чи ні, Fairy Loot, здається, випускав це видання. Там було три книжки навіть в наборі. Я, дурна, їх не купила, бо подумала, що мені прийде оце одне, все класно, все буде супер, а виявилося, що це видання згубили, типу посилка моя загубилася, а і мені його так і не доставили. Так що буває всяке.
Тепер хочу розказати декілька цікавих книжкових фактів про мене. Я майже ніколи не читаю анотації перед покупкою, я часто беру всліпу книжки. Це трошки дивно, це мене в собі бісить, але це і цікаво. Я часто купую книжки за обкладинкою, якщо гарна, то я візьму, бо люблю естетику, хочу мати гарну книжку в бібліотеці. Полюю за красивими виданнями, якщо мені якась книжка сподобалася, мені хочеться мати, не знаю, там примірник з автографом, з гарними там зрізами красивими, зафарбованими. Це так дивно, типу, це свого роду колекціонування, я трішечки себе за це сварю, але, думаю, це таке собі теж хобі, мати гарні примірники, гарні книжки. Ну, немає нічого в цьому поганого, тому, тому полюю. У мене немає улюбленого автора чи авторки, ба більше я навіть часто не запам'ятовую, хто написав ту чи іншу книгу. А це трохи дратує мене в самій собі, бо, типу, дуже складно, коли ти говориш з друзями, наводити приклад якихось книжок, тобто деякі я пам'ятаю, які особливо врізалися в пам'ять. Але більшість з них, ну, мені треба просто їх записувати, носити з собою, <laughs> не знаю, електронну збірку того, що я читала і не читала, або що я маю в бібліотеці, бо інакше я просто не пам'ятаю, бо часто навіть автором не цікавлюся, я хочу це виправити, але поки що так. Крім цього, я не можу назвати улюблений жанр мій, але точно знаю, що я б не читала щось про космос, можливо, нонфікшн я не люблю, не люблю занадто прям політизовані книги чи щось у такому дусі. Типу, у мене просто є вподобання і є те, що мені не подобається стовідсотково. От такі якісь градації, дуже примітивні, можливо, десь наївні чи якісь дитячі, але поки що я не дійшла до такого прям розділу на жанри, на авторів, не знаю, на світи. Ну, немає такого. Поживемо, побачимо, можливо, це зміниться. Я тільки увійшла в читання, тільки трішечки більше в мене з'явилось на це часу, але м, це хобі ділиться на, на два, м, от, на читання, коли в мене є на це сили, а часто їх немає. А друге – це на купівлю гарних книжок, які розкуплять і яких потім не дістати. Але я знаю, що вони в мене лежать, і згодом, коли в мене будуть сили, я зможу до них повернутися і почитати. От так от, от така от історія. У наступному відео я нарешті реалізую ідею, яку виношувала давно. Це картки для домашньої бібліотеки. Це будуть спеціальні картки, де я коротко занотовуватиму всі основні факти про прочитані книги. Це щоб чвічити пам'ять, типу, якось тренуватися. Основні факти хочу там заключати щось про автора і таке інше, зірочки виставляти. Я вже їх розробила, намалювала на планшеті. Хотіла потім би надрукувати, але поки що, можливо, це зроблю в електронному вигляді. Просто їх позаповнюю і покажу в відео. І детально розповім, що до чого, що я туди включила. А ще хочу нарешті впорядкувати свою бібліотеку і знайти зручний електронний каталог, щоб зрозуміти, скільки взагалі у мене книг, Які вони, не знаю, скільки з них прочитано. Я подумаю, як ще це реалізувати, і теж буду показувати відео, як я це роблю. Я знайшла декілька шаблонів, але не впевнена, що я буду робити саме в такому це форматі. Подивлюся, що ще зможу з цим зробити. От так що все покажу, все розкажу. Тож долучайтеся, підписуйтеся, буду все показувати, розказувати. Чекає багато попереду цікавого.